Як часто ви робите помилки, коли говорите англійською? Як часто вас виправляє вчитель? Я впевнена, що таке траплялося. Сьогодні ми з вами поділимося топ-15 помилок, які найчастіше роблять початківці. Отож, вперед, вчимося разом і говоримо правильніше англійською. I am agree. Дуже часто в такому виразі мої студенти використовують am. Правильно, I agree. I agree with you. The movie was great. Я з тобою погоджуюсь. Фільм був чудовим. Часто наші студенти кажуть make a photo, але це неправильно, тому що take a photo правильно англійською. Let's take a photo together. Давай зробимо фотографію разом. Разом сфотографуємось. Отож пам'ятаємо, що для того, щоб зробити фотографію, ми кажемо take a photo. Часто я чую I am interesting in, але англійською правильно I'm interested in. I'm interested in music. Я цікавлюся музикою, тому що слово interesting означає цікавий. Тобто I love interesting films, але I'm interested in films. Часто наші студенти використовують to після модальних дієслів типу can, could. I can to swim, але це зовсім неправильно і мусимо пам'ятати, що після цих слів ми to ніколи не вживаємо. I can swim. Це правильно англійською. Часто чую від студентів I very like it. Але це теж неправильно англійською, тому що правильно I really like it. I really like your style. Мені дуже подобається твій стиль. Пам'ятаємо, що перед like ми використовуємо really, натомість very, а ми вживаємо після цього слова. Часто на зразок українського, скільки вам років, я маю стільки-то років, студенти так само відповідають англійською I have 25 years. Але це неправильно, тому що англійською ми кажемо I'm 25 years old. Часто використовуючи минулий час, наші студенти кажуть I didn't understood. Але після didn't ми завжди вживаємо дієслово без змін. I didn't understand. Пам'ятаємо, що друга форма дієслова вживається тільки у стверджувальних реченнях. Окей, I understood. Але I didn't understand. Did you understand? Зверніть увагу, в негативних та питальних реченнях ми вживаємо першу форму. Якщо ви ще не дуже сильні у минулому часі, пошукайте серед наших відео те, де ми про це розповідаємо. Коли ми говоримо про те, що хтось працює, має якусь професію, наприклад, вона вчитель, то інколи уживають she is teacher. Але англійською мусимо пам'ятати, що перед назвами професій у реченнях такої конструкції ми завжди вживаємо артикль a або an. She is a teacher.
He's an engineer. Не забуваємо про артиклі an перед професією. Часто просячи про допомогу, ми чуємо "Can you to help me?" Можеш ти мені допомогти, але англійською правильно "Can you help me?" Інколи цілі суперечки викликає вираз "he said me", тому що видається, що правильно англійською. Натомість ми мусимо пам'ятати, що після слова say в англійській ми вживаємо to somebody, say to somebody, сказати комусь, he said to me. Натомість, якщо ви хочете сказати без частки to, то краще використовувати слово tell. Це буде звучати так: he tells me або he told me. Відразу після цього слова ми вживаємо звертання, про кого йдеться. Після said ми вживаємо to, після tell ми відразу вживаємо потрібне слово. Якщо ви хочете сказати англійською "я чекаю на тебе", то ніколи не кажіть "I'm waiting you". Натомість правильно сказати "I'm waiting for you", тому що wait завжди вживається із прийменником for. Wait for – чекати на. Завжди вивчайте слова разом із тими прийменниками, з якими вони вживаються. Тоді ви точно не будете робити помилок у реченнях, які вживаєте. Коли вам нудно, то ви безумовно чули два слова bored and boring. Яка ж між ними різниця? Якщо біля слова ви маєте закінчення ed, це означає, що людина описує власний стан. I'm bored. Мені нудно. Натомість, якщо ми додаємо закінчення ing, ми описуємо якийсь предмет або якусь ситуацію, або особу. The film is boring. Фільм нудний. Тому ніколи не кажіть I'm boring. Натомість кажіть I'm bored. Для того, щоб сказати, що ви маєте успіх у вивченні англійської, ніколи не кажіть I'm good in English. Правильно англійською I'm good at English. Такий вираз нам допомагає сказати про наші успіхи. To be good at. I'm good at English. I'm good at gymnastics. Натомість, якщо ви в чомусь не маєте успіхів, ви можете використати bad, але теж із at. I'm bad at dancing. Ну, у мене зовсім не виходить танцювати. I'm bad at singing. У мене не виходить співати. Для того, щоб підсилити якийсь прикметник, часто чую, що вставляють слово more. It's more easy. Але так неправильно англійською. Як і в будь-якій мові, в англійській мові є ступені порівняння, які нам дозволяють порівняти два або більше предметів, осіб, ситуацій і сказати, що хтось більший, кращий, найбільший, найменший і так далі. Для цього ми маємо певні правила утворення слів. Отож, it's more easy неправильно, натомість англійською правильно it's easier. Пам'ятайте це, коли говорите про якісь легкі завдання. Якщо ви телефонуєте до друга або хочете, щоб вам перетелефонували, ніколи не кажіть call to me. Натомість кажіть call me. Call me later, please. I'm busy now. Позвони мені пізніше, тому що я дуже зараз зайнятий.